Хто ці люди? Важко?
Да.
Ну,
Вони ж не українки.
Може, по телевізору десь бачили.
Ні. Ірина Білик, мабуть, це.
Правильно.
Да? А це
Хто там зліва?
Ірина Білик.
А
Співачка. Зліва.
Може, це і мама.
Схожі?
Це зірка 90-х.
Як звати?
Наша, <laughs> як її?
Ірина Білик.
Ірина Білик, так, а зліва хто?
Це гурт, мабуть.
Поняття не маю. Не знаю.
Ірина Білик.
Буду знати.
Ліна Костенко?
Це вона. У молодості просто трішки. Схожа?
А це що? Справа.
Це Ірина Білик.
А зліва?
Ірина Білик — це одна людина.
Ірина Білик.
І?
Так це вона в молодості зараз.
Блін, ви все так знаєте?
Я нікого практично не знаю.
Ні, схожа на Повалій, але це не Повалій.
Ну, Ірина Білик якась, Бог його знає.
Ну, це вона.